Дивіться, ще раз наголошую. Не ставте троси в опльотки. Бачите? Ну, в будь-якому випадку з більшою долею варіантів ми цей би насос витягнули, бо тут причина не складна була і головне, що його не тягали механічними засобами, бо на тому тижні нам не вдалося витягти насос, тому що його засадили туди трактором, розірвали трос. Але цей насос люди тягали тільки руками, тому ми його достали досить, досить швидко. Ось вирвали з нього попередники, вирвали кабель, планочки ми не бачимо, але скотч каже про те, що, скоріш за все, її зняли раніше. Оця дуже часто планочка теж чіпляється за стики. Ну, бачите, Максим показує ще.
І коли повітря попадає,
Бачите, зараз за 15-20 хвилин це перетрухне зовсім. Ну, приблизно отак це виглядає.